Це він.
Клас.
Це він. Я тоді переїхала в Київ, мені потрібно було свіже повітря, мені потрібно було щось, <laughs> щось, да, де я можу себе почувати зовсім іншою.
Мгм. Оновлення.
Е, і був, в мене було багато друзів, я взагалі частіше спілкувалася з друзями, але я їх завжди сприймала як друзів.
Мгм.
Це потім виявлялося, що там папа мій ну взагалі-то він не просто до тебе там возити. Але я ні, я не сприймала. Я, тоді мені потрібно було знайти себе. І це було дуже важливо.
Мгм.
І,
Це сталося?
напевно, цей період, да, да, це, це, це було дуже цікаво.
За шість років це сталося?
Ти знаєш, як, ну, от як ми з майбутнього можемо щось побачити.
Да, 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 да.
І потім, коли воно стається, так це воно.
Так.
Я не думаю, що цю історію хтось колись <laughs> чув.
А ну давай, розказуй. Обожнюю ексклюзивчики.
Знову ж таки, через те, що в мене було, ну, завжди, я, я завжди збирала компанії, завжди в нас була велика-велика тусовка.
Так.
І ми святкували перший рік тепер вже моєму племіннику, тоді просто сину моїх друзів, і до них досі завітав Вова ще з, на, то, на той час, ще зі своєю першою дружиною.
Ага. Ага. Ага!
В костюмчики, в піджаку.
<laughs>
Я сижу за столом, він заходить. І це він.
Клас.
Це він.
Тобто за шість років ти вперше відчула, що це він, да?
Так, але я його знала ще з дві тисячі дванадцятого, бо так як я шукала себе, це були різні історії, і, наприклад, там гулька в табу, де потім нас познайомили з Вовою, він стояв караулем шезлонг, бо мені трошки було не дуже <laughs> добре.
М. <laughs>
Він тренував карате мого молодшого брата, і мама дзвонила, там у Сережі є такий тренер класний, такий молодий хлопець, Люба, треба.
Коротше, тебе з ним сватали.
Сватали багато років. А потім він одружився, <laughs> а потім ми побачились на цьому дні народження.
Офігеть.
Як він розповідав, ні, це неправда!
Так, стоп. <laughs> Це <laughs>
Він же не був тоді женат. Але ні, ну да, фактично, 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 да. Получається, це був грудень дві тисячі п'ятнадцятого року, а в квітні дві тисячі шістнадцятого, після весілля наших друзів, на продовження там банкету, його брат зателефонував і, і запросив поїхати далі в караоке з нами.
Мгм.
І все.
Мгм. І, коротше, почалися ваші відносини, да?
І все.
І так вже вісім років.
Да. Да. І тоді тиждень здавалося, що ми тиждень – це рік. От за тиждень було відчуття, що ми знайомі рік.
Клас.
І в мене просто не було, там, в перший тиждень я зробила, ну все.
Офігеть.
Ну, типу, ти, ти ж мій чоловік, де, де кільце?
Офігенно.
Я вже десь через місяць, де, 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 де то, щоб далі ми вже жили разом.
Мгм. А знаєш, я хочу тобі сказати таку штуку, що, м, е, взагалі, як це так відбувається?